Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, хочу показати вам, як я засолюю огірки. І потім розсіл із огірків я використовую для засолювання капусти. І це дуже вигідно і смачно. І навіть розсіл я використовувала капусту раз, засолювала, а потім ще раз, то капуста ще смачніша, ніж в перший раз в розсолі після огірків. Ну добре, поїхали працювати, будемо засолювати квашені огірки. Ось я підготувала банку, вимила її і пропарила. 3-літрова, якраз стандартний розмір. І сюди закладаю, ось дивіться, дубове листя. Воно заготовлене заздалегідь, висушилось. Я його добре мию і все. Дубове листя дуже добре закладати в різні квашення. Я закладаю і в помідори. Так. І ще докладаю сюди щириця або амарант. Ось, бачите? Молоденькі, тому що на них, на щирицю також білокрилка нападає. Так. Перчик гострий на половинку. У мене такі маленькі, на половинку ділю і кладу. Тепер дивіться, ось я чищу отак часник в отаких шкарлупочках і розрізаю його отак. І все, і закладаю. Цей часник, він закваситься і дуже-дуже смачний. Його також можна їсти. Ось. Я собі так придумала, випробувала. Це вже я так роблю декілька років.
Все, чесничок заложила. А тепер цілу батарею різних перчиків, духмяний. Ніхто його не рахує, на око, чорний горошком, гірчиця, насіння гірчиці, також десь чайна ложка, насіння коріандру, може столова ложка і одну гвоздичку. Да, хай буде більше трошки. Ось одна гвоздичка. Тут дуже класний аромат. Зараз я буду закладати огірки. Відбираю їх на дві категорії, на більші і на менші. На дно укладаю ось таким чином, стоячи більші огірочки. Дивлюсь, де порожнє місце, туди запихаю якийсь огірок, який по розміру більш-менш підходить. Ось таким чином. А тепер менші беру. А тепер беру меншенькі.
Трамбую потрошечки. Ну, все досить. Ось так виглядає натрамбована огірками банка. На цьому етапі я беру сіль. Попошукала, до речі, сіль, таку схожу на нашу. Виробник Рівне. Не виробник, а фасувальник. І ось зверніть увагу, треба на 3-літрову банку 3 столових ложки солі, але без гірки. Ось так. І засипаю 2 столових ложки. Цей рецепт підходить тим, в кого є підвал. Так, є. І зараз буду заливати це водою. Вода звичайна з скважини. Тепер беру зелений кріп, в мене є. Спеціально насіваю, щоб був на цей етап, на помідори і на огірки. І базилік. Базилік, бачите, він зацвітає, його треба зрізати. І беру отак, скручую.
Скручую. І бажано оцим кропом донизу до огірків, а базиліком доверху. І я так утрамбовую хорошо. Потрібно, щоб отак була вода зверху. Третю ложку солі я викладу сюди. Так, вроді би є. І ось дивіться, я зняла гірку, вершок оцей солі, і викладаю цю сіль ось так на гору, але у воду. Розрівнюю листочок, щоб прикладаю, щоб кришкою накрити. І закриваю і спускаю в підвал. Ось так виглядають огірочки. Друзі, тисніть вподобайку. Дуже смачні. І саме головне, що можна використати цей розсіл для заквашування капусти. І навіть 2 рази. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Дякую всім за увагу, що підтримуєте мій канал різними способами. До наступних зустрічей в моїх відео. Передивляйтесь інші мої відео і будьте собі здорові! Друзі, хочу ще показати, букетик уже висох. Ось дивіться, отам лаванда проглядається. Отут ось такі гарні кольори, льон гарний такий став, і жовтий, рожевий, такий фіолетовий. Якщо потрібні вам такі букети, це на велику, на підлогову вазу такий букетик. Якщо потрібні такі букетики, пишіть мені в месенджер або на електронну пошту.
Можна замовляти. І пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Ось така краса.